У соцмережах шириться нове відео з Донбас Арени. Як зараз виглядає стадіон в окупованому Донецьку. Артем Довбик потрапив до заявки Жирони на матч із Реалом. А син Андрія Шевченка подав документи на отримання українського громадянства. Вітаю, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка. Стартуємо. Нападник Владислав Вакула близький до переходу в "Минай", повідомляє тато таке. Вказано, що футболіст вже кілька днів знаходиться у розташуванні Миная. І якщо ви думаєте, що я нині буду закидати банальні жарти про закарпатське вино а, і так далі, то ви помиляєтесь, бо це баян, і це і так всім, друзі, зрозуміло. Що можна сказати? Ну, ну, мені здається, це вже все. Можна, ну, реально закривати тему Вакули. На жаль. Український центрбек Максим Імереков розірвав контракт з Антромітосом та приєднається до Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, повідомляє те саме джерело. Захисник має прибути на збори харківської команди в Іспанії, пройти медогляд та підписати дворічний контракт. В останній день зимового трансферного вікна в Іспанії півзахисник Шахтаря Олексій Кащук повинен був перейти в Мальорку, повідомляє власне тато таке. Клуб Ла Ліги стежив та цікавився двадцятитрирічним українцем, і клуби начебто домовилися, але в останній момент Мальорка вийшла з перемовин. Навіть в Шахтарі статистика у нього непогана, враховуючи кількість ігрового часу. Дивно, чому йому не дають шансу в Шахтарі. І то би було дуже здорово, якби Шахтарю вдалося домовитися з Мальоркою на рахунок Кащука. Справді, футболіст показує досить а, непоганий рівень футболу, і коли він в Шахтарі грає, зазвичай, е, власне, непоганий рівень футболу він і показує. Втім, е, ігрового часу у нього не так багато, як би того хотілося безпосередньо самому Кащуку, тому трансфер в Мальорку для нього міг би стати дуже крутим трампліном. Ордабаси оголосив про підписання українського захисника Ігоря Пластуна. Попереднім клубом футболіста був болгарський «Лудогорець». За Ордабаси також виступають Артем Бєсєдін та Євген Макаренко. На сьогодні, десятого лютого, у команди запланований спаринг проти російського «Факела». В інтерв'ю клубному сайту він розповідає, що радий попасти в команду, де всі розмовляють рідною йому російською мовою. «Динамо», до слова, спростувало інформацію, що у них буде спаринг проти Ордабаси, котре хоче зіграти матч проти росіян. Кияни молодці. І, відповідно, питання до самого Пластуна. І як можна отак от безглуздо в один момент зіпсувати до себе відношення? Друзі, а поки хтось копає хрін пойми де, хрін пойми за кого, наші топові козаки копають в топ-чемпіонатах. Зокрема, сьогодні матч Жирона Реал. Прогноз на цей матч можете робити у Фавбет. Лінк в закріпленому коменті. Там же бонуси до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Фавбет. Нападник Вотфорда Ю вісімнадцять Крістіан Шевченко подав документи на отримання громадянства України, повідомляє Спорт точка ю а. Раніше Андрій Шевченко казав, що якщо в його сина Крістіана буде рівень національної команди, він гратиме за Україну. І поки насправді важко коментувати подібну інформацію з різних причин, не буду в них вдаватись, друзі, але логіка інсайду зрозуміла. Шевченко президент УАФ, його син отримує громадянство, йде грати в збірну і типу батька лобіює. Звучить то це логічно, але щось мені підказує, що маячня. І крокуємо далі до Челсі Михайла Мудрика. Як ви знаєте, в крайньому поєдинку аристократи виграли у Астон Вілли. Мудрик просидів матч на банці, а зліва несподівано грав Джексон. Так от, по цій темі висловився Маурісіо Почеттіно. Джексон може зіграти зліва. Я щасливий, що у нього є для цього характеристики. Йому більш комфортно на швидкості та за можливості вриватися у другій лінії. Похорони Мудрику, пора пакувати валізи. Та Мудрик ніби поки теж може. Цікаво, правда? Почеттіно непрофільного футболіста ставить на лівий фланг, на якому може зіграти сам Мудрик і деякі інші футболісти. Бідова ситуація нині у Мудрика в Челсі, і з тим об'єктивно щось треба робити. Можливо, навіть слід розглянути якусь оренду. Чомусь мені спадає на думку, що в умовному середняку А П Л, якщо його пустять, Мудрик куди крутіше розкриється. До речі, друзі, ми нещодавно говорили про сині картки у футболі. Це було в нашому минулому відео, і Маурісіо Почеттіно дав дуже, на мою думку, влучний коментар щодо цього можливого, ймовірного нововведення. Важко висловити, як я ставлюся до синіх карток. Наразі у нас не так багато інформації. Думаю, що це створить більше розбіжностей, більше складнощів для арбітрів, гравців і вболівальників. Зараз я відчуваю, що ця ідея не є гарною, але подивимося. Нічого і не додаси. Нібито концепт цікавий, але його треба точно допрацьовувати. В будь-якому випадку, знову ж таки, як я й казав в нашому минулому відео, це правило з е, синьою карткою, воно якось цікавіше і адекватніше виглядає за ті інші нововведення, котрі можуть з'явитися у футболі. Жирона опублікувала список футболістів, які відправляться на виїзний матч з Реалом у двадцять четвертому турі Ла Ліги. Довбик і Циганков на місці. Команда вже ж вже вирушила на гру і зробила це потягом. Шкода, що не плацкартом, звісно, але на що мають грошики, тим і рушили. До речі, екс-нападник Жирони Кастельянос дав цікавий коментар щодо Довбика. Нагадаю, що він свого часу, це майже рік тому було, відзначився покером у ворота вершкових. Друзі, а ви вірите, що Довбик зможе перебити рекорд Кастельяноса? Звісно, це тяжка історія, але тим не менш. І летимо далі в прямому і переносному сенсі до Донбас Арени. Денис Казанський, блогер та журналіст, у своєму телеграм-каналі поділився відео, де український F P V дрон пролітає над легендою Донбас Ареною. На записі добре видно домашній стадіон Шахтаря із зовнішньої та внутрішньої сторони руйнування не помічені. А знаєте, що би було, якби орки отак от літали над Донбас Ареною? Було би в їх стилі. Друзі, поставте вподобайку, якщо ви так само, як і я, хочете потрапити на наш легендарний стадіон. Взагалі у нас в країні люди діляться на два типи. На тих, хто був на Донбас-арені і хизується тим, як же там було круто і так далі. І на тих, хто просто сльозинку пускає. І я думаю, що ви здогадались, у якому я таборі. Тож з вас, друзі, вподобайки. А у мене все. На зв'язочку і па-па.